У світлі фатімських об'явлень традиційно в час Великого посту в обласному центрі Прикарпаття відбувається загальноміська Хресна дорога. Цьогоріч молитву провели богопосвячені особи Івано-Франківської архієпархії Української греко-католицької церкви.
Від храму Христа Царя на Майзлях до архікатедрального і митрополичого собору Воскресіння Христового. Саме такий традиційний маршрут загальноміської хресної дороги.
Але вже декілька років поспіль з причини коронавірусу, також війни, такого загального масового зібрання не відбувалося. І цього року Хресна дорога з благословення нашого митрополита Володимира, її проводять богопосвячені особи. Це священики, монахи і монахині з наших монастирів, які є на теренах Івано-Франківської архієпархії.
Основою цьогорічних роздумів стали фатімські об'явлення.
Об'явлення Діви Марії у Фатімі відбулося у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, це вже ми маємо більше ста років, коли Діва Марія просила дітей молитися за мир, а тоді йшлося про Першу світову війну, просила молитися за мир, просила молитися за те, щоб люди наверталися і жили добрим християнським життям. І також Діва Марія просила молитися за навернення Росії, щоб це зло не поширювалось по цілому світі. Тому ці, це послання Фатімське, воно дуже актуальне є для нашого часу і, зокрема, для України.
Чи не щотижня у час Великого посту хресні дороги у різних храмах відвідує пан Анатолій. Загальноміська не стала винятком.
Прийшов помолитися в першу чергу за мир в Україні, за те, щоб була, закінчилася ця безглузда війна, щоб ми захистилися, і ми, і також, мабуть, ще важливіше, щоб наші солдати, Бог дав їм витримку і силу, щоб вони могли це перенести і виж-, і, і боронив їх від всякої, ну, кулі і всяких інших там негараздів військових, які трапляються. Тому це основне моє намірення, яке сьогодні, за чого я сьогодні прийшов.
Долучилась до загальноміської хресної дороги і пані Марія.
Ісус ніс тяжкий хрест за наші гріхи. Значить, ми мусимо хоча б молитвою підтримувати це і якось відчути, хоча б відчути, уявити собі це, тому що це недосяжно, ми не можемо собі навіть це уявити і перенести цю таку біль, як ніс Ісус за наші гріхи і за гріхи всього людства.
Хресні дороги у храмах проводяться аж до Страсної середи.